БОРЩ НА СВИНЯЧИХ РЕБРАХ ЗІ СВІЖОЮ ТА КВАШЕНОЮ КАПУСТОЮ. Що зварити на обід? На ребрах червоний борщ або кислі щі? А навіщо вибирати? До звичних для борщу овочів додайте квашену капусту. Улюблений борщ набуде кислинки, і всі будуть задоволені. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.